Сьогодні я запрошую вас познайомитися з новою книжкою Віталії Савченко "Пухнасті казочки". А почнемо ми з вами знайомство з казки "Котик Рудик і Метелик". Якось котик Рудик вирішив метеликів поганяти. Вийшов на підвір'я, потягнувся і влігся на зелену травичку чекати, коли ті прилетять. Та метеликів чомусь довго не було. Незабаром, розніжившись на сонечку, Рудик задрімав. І сниться котикові великий квітковий луг, де пурхають з квітки на квітку різнобарвні метелики, а сам Рудик, підстрибуючи, ловить їх. Ось він побачив великого яскравого метелика і кинувся його ловити. Один стрибок, другий, і Рудик майже наздогнав комашку. Лишилося тільки простягнути лапку. Аж тут метелик раптом перетворився на страшенного й величезного собаку, який, роззявивши пащу, погнався за котиком. "Ой, рятуйте!" – закричав Рудик і щодуху помчав до свого двору. А зубиська позаду так і клацають. Ось-ось наздожене страховисько нашого котика. "Стрибай сюди!" – почув чийсь голосок Рудик. Озирнувся і побачив іншого метелика, який кликав до найближчих зарослей шипшини. Рудик стрибнув у кущі, навіть не задумуючись, чи поколеться об гострі шпички. А рослина сама собою розсунула колючі гілки і, впустивши Рудика, ніби зачинила двері за ним. Грізний собака залишився десь позаду, а котик зміг перевести дух і оглянутися довкола. Сидів він на затишній галявині, де було стільки квітів, скільки Рудик не бачив ще у своєму житті. На середині галявини стояв чепурненький будиночок, до якого вела вимощена кольоровими камінцями стежка. Поряд у кріслі качалці сиділа старенька бабуся в окулярах і плела вовняні шкарпетки. А метелик, той самий, котрий покликав Рудика, сидів на найкрасивішій троянді, що росла поруч із криничкою.
Ходи до нас, Рудик, приязно покликала бабуся. А звідки ви мене знаєте? Щиро здивувався котик, спантеличений тим, що розмовляє з людиною та розуміє мову метелика. Я усіх знаю, усміхнулася бабуся, бо я чарівниця, а ти зараз у чарівній країні снів, тому можеш розуміти мову людей, звірів, риб та комах, а вони розуміють тебе. Якщо ви чарівниця, то скажіть, звідки взявся той величезний страшний собака, що мало мене не з'їв? Знову запитав Рудик. О, це наш місцевий лихий чарівник Химер. Він може будь-ким прикинутись. Так, він ловить свою здобич, відбирає у неї світлі лагідні сни, а натомість надсилає лихі й страшні. Якби не метелик, то він і тебе би впіймав і відібрав твої хороші та легкі сни, а тобі залишив погані та потворні. Дякую, метелику. Мені дуже соромно, бо ти мене врятував, а я хотів полювати на тебе. Обіцяю, що не буду більше цього робити. Я вірю тобі, Рудику, обізвався метелик, спорхнув із троянди й полетів, усміхаючись зовсім близько до котика. Головне, щоб ти пам'ятав, нас, метеликів, не можна ловити, бо ми маємо дуже крихкі крильця. Піймавши один раз, ти можеш навіть, не бажаючи того, дуже скривдити нас, пошкодити наші крильця, і ми не зможемо більше літати. Ходи, Рудику, я налила тобі молочка, попий, запропонувала добра бабуся, а котик потягнувся до мисочки з молоком і прокинувся. Ой, то це все мені лише наснилося, здивувався сам до себе. Ні бабусі, ні барвистого метелика. За хатою метелики, гавкнув сусідський собака Рекс, що пробіг повз Рудиків двір. Тоді мерщій за хату, скомандував собі котик і прожогом побіг у садок. А там справді було багато метеликів. Усі літали, пурхали, витанцьовували над квітами. Рудик зачаровано спостерігав за ним, побачивши, що зовсім поруч сів на головатого чорнобривця великий барвистий метелик, точнісінько такий, як у вісні. Привіт, метелику, гайда гратися.
Метелик ніби зрозумів Рудика. Він підхопився з квітки й полетів садочком, над травичкою, а котик побіг за ним, підстрибуючи. Проте добре пам'ятав, що ловити нового друга не можна, щоб не скривдити. За якийсь час котик стомився від гасання садом, ліг під вишнею, а метелик підлетів до Рудика і сів йому на вушко. Знаєш, метелику, я досі пруткий, а ти ще пруткіший. Тебе не наздогнати. Мені вже час додому, бо щось я добряче зголоднів. Може, завтра ще пограємось, запропонував Рудик. Та метелик нічого не відповів. Злетів вище вишеньки, полинув кудись, мабуть, у садочок до бабусі чарівниці. А Рудик ще трішки подивився метелику вслід, а тоді шмигнув у прочинені двері хатинки, бо знав, що там його вже чекає мисочка з улюбленим молочком.